Доброго дня, друзі! Сьогодні <clears throat> відвести свою 125-ту шліфмашинку Дніпро М. Почала трошки барахлити. Вона в мене ще на гарантії, і відвіз її в гарантійний ремонт. І дізнався, що у них зараз акція, вони обмінюють старий електроінструмент любого бренду з значною знижкою на свій інструмент марки Дніпро М. Ну, вирішив поїхати обміняти одну з таких старих болгарок. У мене їх накопилось за 7 років роботи з мотоблоками доволі таки багато. На шліфмашину акумуляторну. Давно хотів придбати собі, да все не складалося. Тобто <clears throat> понаходив всі свої старі, де ще в мене пару болгарок валяється. Ну, цього вже буде достатньо. Якщо встигну по акції, то обміняю. Так, їздив я в фірмовий магазин компанії Дніпро М і обміняв свій старий негодний інструмент електричний і трошки поновив свій інструментальний арсенал. Така була, вона ще є, мабуть, і не знаю, коли вона закінчиться, я не з'ясовував. Тобто придбав я собі в обмін на знижку, в обмін старого негоднього електроінструмента. От такий собі інструмент. Тобто знижка значна, ну, я думаю, не знаю, наскільки реально. Тобто взяв я ось собі таку акумуляторну шліфмашинку. Так, що ми маємо тут? Машинка, ну, звісно, ключ і інструкцію. В комплекті є у нас акумулятор.
4 ампер часа, 20 вольт. Ну і, звісно, сама кутова шліфмашинка від компанії Дніпро М. Ну, про переваги і якість я нічого не можу сказати. Я давно вже користуюсь інструментом Дніпро М. У мене є і 125 шліфмашина, і 180, і дриль ударний, і, звісно, і інверторна сварка в мене Дніпро М. Тобто сама кутова шліфова машина має, тобто, яка тут потужність, ну я ще нічого не читав, якби від 3000 до 8,5 тисяч обертів, 125 мм. Ну, звісно, і дві швидкості. Як вона буде працювати? Так я розумію, це друга скорость. Тут є у нас кнопочка, індикатор, тобто це буде перша скорость. Давно хотів собі таку річ придбати, ну і в додаток обміняв я дві старі болгарки. Ну, звісно, зарядна станція. Ось такий вийшов комплект. Ну і для того, аби в мене був в резерві ще один акумулятор. Акумулятори однакові. Так само я собі взяв в них на обмін, є така кутова шліфмашина і два типа шуруповертів. Ну, якби шуруповерт у мене ще є, він працює і не один. Але взяв я собі ще отакий шуруповерт, теж на дві швидкості. Тобто і тут такий зйомний патрон, що дуже зручно. Ну і в додаток тепер я маю на свою шліфмашину два акумулятори. Ну, мало ли що. Буде відключатися світло, ну, акумуляторним інструментом десь щось можна все-таки зробити в світлу пору доби. Я так розумію, це режим сверління і режим шуруповерт. Ось такі я придбав. І також до цього шуруповерта також ще додатково зарядна станція. От такі, як кажуть, поновлення для своєї майстерні я зробив. Так що, друзі, кому цікаво, можете завітати в магазин або центр <clears throat> Дніпро М. Я рекламувати нічого не буду. Це відео сугубо інформаційну таку мету має. Так як кажуть, як воно буде працювати. Той інструмент, що в мене працює, якби я їм задоволений. Ну і переваги цього інструмента в тім, що весь інструмент має 3 роки гарантії. Тобто, як би ми не хотіли, так як от у мене почала вже трошки підглючувати сітєва шліфмашинка. Звісно, я її, поки є гарантійний термін, я її відвіз на гарантію. Через тиждень вона приїде з гарантії. Ну, це велика перевага. Ну і, звісно, яка не яка, а економія коштів. В цілому десь відсотків 40 від тої ціни, яка продавалась без акції на такий інструмент, я отримав. Отака інформація, друзі. Так що будемо працювати далі. Інструмент, він завжди потребує оновлення. І тому Час від часу приходиться це робити. Всім доброго здоров'я, успіхів! Будемо працювати далі.